Америка перестає бути оплотом демократії. America is not going to be great again, як це любить казати Трамп, а America is going to be small again. Малесенька периферійна держава, яка думає, що вона велика. І це те, що зараз Путін робить з Америкою. Ну, можливо, я досить таки схематично це показую.
Тобто, якщо поставити ієрархію сили.
Але має бути серйозний переговорник, якого захочуть почути. Ну, вибачте, ні Умеров, ні Паліса, ні Єрмак цими переговорниками не є від слова взагалі. Московська Федерація зараз і виляє Америкою як такою. Для нас дуже важливо зрозуміти, що ті переговорні позиції, про які зараз йдеться, про енергетику, про море, про судноплавство, про харчовий коридор через море, ну це ж інтереси Московської Федерації. В них дійсно проблема з енергетикою. І їм дуже потрібно, щоб Україна не била по їхній енергетиці. А на морі так само Україна зараз має дуже хороше домінування. І мало того, що ми контролюємо великі терени, і Московська Федерація боїться підходити ближче до українського узбережжя, але наші дрони, зокрема Sea Baby, ну вони вражають ті цілі, які потрібно вражати. То чи Україні треба йти на переговорні позиції, які посилюють Московську Федерацію і різко послаблюють Україну? Бо як дуже слушно учора наголосив в своєму інтерв'ю п'ятий президент України Петро Порошенко, що коли вони вели переговори про обмеження вогню, вони вели не про енергетику чи якийсь там інший об'єкт, а вони вели про види зброї, якою можна користуватися. І, напевне, найтолковіше зараз було би обмежити балістику, щоб по нас не фігачила Московська Федерація. Або так виглядає, по електростанції не можна, а по лікарні можна.